Привіт, друзі! Скажу вам сьогодні річ, яка може здивувати. Нав'язливі думки не треба відпускати чи ігнорувати. У цьому відео я покажу, як з ними попрацювати так, щоб вони перестали керувати вами. Тож додивіться його до кінця, там буде приклад, який ви зможете використовувати вже сьогодні. І так, як справді побороти нав'язливі думки? Їх не можна просто витісняти, ігнорувати чи відпускати, на мою суб'єктивну думку. Навпаки, з ними потрібно конфронтувати. І не подумайте, що це означає бити себе кувалдою по голові. Ні, я зовсім не про це. Конфронтація – це сперечання аргументоване, виважене, чітке і по факту. Наприклад, є така нав'язлива думка: я ніколи не зможу нічого досягти, все марно. Як буде виглядати конфронтація? Факт. Я вже робила маленькі кроки і досягла конкретних результатів, навіть якщо вони не ідеальні. І тут хоп, списочок написала. Аргумент. Ніхто не досягає успіху за один день. Крок за кроком я наближаюся до тієї мети. І знаходимо підтвердження цьому аргументу. По ітогу, як висновок, ця думка перебільшує мою нездатність і ігнорує мої реальні досягнення, і я можу продовжувати рухатися вперед. Бажано конфронтацію проводити вголос, а ще краще з іншою людиною, яка допоможе віднайти ті аргументи та факти, які ви саме можете навіть не помічати. І ця конфронтація буде безпечною, глибокою, якісною для вашого розвитку і розширення свідомості. Ще раз передивіться це відео, відмітьте для себе важливі моменти, ставте вподобайки, коментуйте, діліться та зберігайте. А якщо хочете поглиблену роботу над своїми думками, то я вас запрошую на консультацію зі мною. Попрацюємо. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!